Для багатьох власників свічів, особливо лайт-версії, консоль Nintendo є ідеальним місцем для інді-ігор. І варто зазначити, що цей сегмент ігрової індустрії продовжить життя консолей Nintendo ще не на один рік, навіть коли сама компанія перестане підтримувати її ексклюзивами. Вітаю на каналі proНінтендоUA. Сьогодні про інді-ігри травня, в які варто зіграти або хоча б згадати про їх існування. Всього лиш за останній місяць вийшла така кількість інді-проєктів, що навіть не задумуюся про ті ексклюзиви, які стоять в моїй уявній черзі. Якби не вихід прекрасного ремейка Paper Mario, я б і досі насолоджувався атмосферними інді. Згадаю лише ті, в які сам зміг зіграти і оцінити. Власне, вони були найбільше в інфопросторі, і, мабуть, ви всі чули про них. Animal Well вийшла дев'ятого травня на Switch, П К і PlayStation і одразу здійснила фурор. Нагадаю, в грі присутня українська локалізація. Гра розміром сімдесят чотири мегабайти створила інформаційного шуму на кілька терабайтів. Критики просто шаленіли на релізі, її оглянули всі великі ігрові журнали. Там ще є історія, що її розробляла одна людина сім років, преса таке любить. Користувачі менше висловлювали ейфорії, але гру прийняли добре і не дарма. За жанром це метроїдванія, а ще головоломка-платформер з неймовірною кількістю таємниць і загадок в самих неочікуваних місцях, але не в сюжеті суть, атмосфера. Ось за що можна полюбити цю гру. Візуальна частина неймовірна. Ось це ядуче, біолюмінесцентне оточення спочатку складно сприймається очима, але далі все ок. Музика круто. І, звичайно, управління. Воно надзвичайно точно і відгукується все чудово. Це не ідеальна гра, але від неї складно очікувати чогось неймовірного. В неї гарно грати і шість-сім годин задоволення ви отримаєте. Від критиків дев'яносто балів. Ціна зараз близько сімнадцяти доларів. Наступна гра вийшла менш помітною, хоча вона чудесна. Paper Trail. Гра доступна на П К, PlayStation, звичайно, Switch, а ще в App Store через підписку Netflix. На жаль, вона вийшла двадцять першого травня перед паперовим Маріо, і шансів у неї потрапити в топ завантажень на Switch не було. Але гра дійсно цікава. Це дебютний реліз студії New Fashioned Games, і це не просто головоломка, це цікава подорож серед художніх сторінок із супроводом атмосферної музики і іноді досить складними речами. Вона проста за своєю суттю, але цікавість виконання не дасть вам відірватись від неї надто швидко.
В грі ви розумна сільська дівчинка, що тікає від батьків назустріч мріям і цілям. Наскільки мені зрозуміло, вона змінює реальність навколо, щоб допомагати іншим, ну і знаходити шлях до поставленої мети. Загалом в історії героїні навіть є якась глибина сюжету, але я ще не закінчив гру, щоб дати свій повний висновок. Особливість – на екрані є зображення з входами і виходами і різною небезпекою. Наше завдання – потягнути за необхідний край аркуша і створити новий рисунок, за допомогою якого ми будемо рухатись далі. Гра не ідеальна, але атмосфера на висоті. А от керування стіками навіть трішечки бісить. На щастя, Switch сенсорний і грати чудово. А от як в неї грати на пі ес? Не знаю. Може, там керування якось покращене. На П К зрозуміло, що є мишка. Пригоди тривалістю сім годин. Думаю, вам має сподобатись. Від критиків у гри вісімдесят чотири бали, ціна сімнадцять доларів. А тепер до гри, яка досить добре нашуміла, та й досі продовжує це робити. Little Kitty Big City вийшла дев'ятого травня на Xbox One, S, X, П К та Switch за сорок вісім годин сто тисяч продажів, за тиждень двісті тисяч. Це при можливості зіграти в Game Pass. Стосовно гри, чому стільки уваги і що в ній такого? Все досить просто. Тут герой кошеня. Все, огляд можна завершувати. Цього достатньо. Любите котів? Купуйте. А от у мене дома пес, тому гра не зайшла. Жартую. Якщо серйозно, гра цікава. Головне, вона весела і добродушна. Тут немає справжньої небезпеки. Ті ж собаки он лише гавкають. Так як ви у великому, хоча насправді не такому і великому місті, у вас є можливість рухатись вулицями як горизонтально, так і вертикально. Іноді це навіть весело. Основне завдання – потрапити додому. Кошеня випало з підвіконня. Є різні додаткові міні-квести, а ще саме цікавіше – шукати шапочки для вашого котика. Гра спрощена до максимуму, але керування іноді буде вам досить складним. Як і було в іншому скарбі краба, проблема – це камера. Але для гарного настрою і розслаблення це ідеальний варіант. Така собі медитативна іграшка на декілька вечорів. чотири з половиною години на проходження, сімдесят дев'ять балів від критиків. Ціна зараз двадцять п'ять доларів, тому краще почекайте знижку або зіграйте в Game Pass. Зараз про дві гри, які вийшли в кінці квітня, але їх варто згадати. Another Crab's Treasure і Planet of Lana. Пригода краба – це неймовірно велика і цікава пригода, в яку класно грати. Вона захоплює історією, складністю, опрацюваннями, різними деталями в грі.
Патчами, до речі, вже виправили основні баги. І нагадаю, що на каналі є огляд цієї гри, запрошую до перегляду. Переходимо до Planet of Lana. Ще одна гра, про яку майже ніхто не згадував, це через те, що реліз на інших платформах відбувся одинадцять місяців тому, це Планета Лани. Гру варто згадати, хоча б через наявність в ній української мови. На жаль, на Switch це рідкість. На Switch вийшла одна з найкрасивіших інді-ігор. Вона реально виглядає майже так, як на інших платформах. Ви уявіть, при своєму коротенькому сюжеті п'ять годин гри сім гігабайтів займає гра.
Ого.
До слова, паперовий Маріо п'ять гігабайтів при шістдесяти годинах на повне закриття. Отже, Планета Лани – це гра-головоломка з елементами платформінгу. Взаємодія з оточенням на висоті, фізика чудова. Взагалі гра виділяється передусім через наявність в неї компаньйона, за допомогою якого вирішується частина загадок. Це лімбо на максималках. Загалом події гри неквапливі, іноді ти маєш можливість насолоджуватись заднім фоном. Якщо зупинитись, можна почути шум вітру і спів пташок. Хоча буває таке, що неймовірно швидко потрібно тікати від механізмів, при цьому керуючи як Ланою, так і її тваринкою. Мені сподобалось. Ціна сімнадцять-двадцять доларів в залежності від наявності акцій. Гри на п'ять-шість годин, від критиків вісімдесят балів. Це лише короткий список ігор, які мені вдалося пограти, чекаючи на паперового. І загалом більш-менш я задоволений. Ще звертаю увагу, що зараз майже всі інді-проекти виходять на Switch, і майже завжди вони почувають себе добре. Paper Trail я вмикатиму ще неодноразово. Планету Лани запам'ятаю неймовірними краєвидами. Шапочки для кота я теж зацінив. Платформа Switch ще не один рік буде актуальною. Інді-ігри продовжують її життя на роки. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та дзвіночок. А ще є телеграм-канал, там теж багато цікавого. Усім миру!